Невеликий туторіал про те, як накладати графічні елементи, тобто стікери. Поїхали. Користуємось тільки внутрішніми інструментами Instagram. Нажимаємо на цей стікер, заходимо в папочку «Фото» і обираємо графічний елемент, який ми хочемо розмістити. Його можна взяти так двома пальчиками, покрутити, збільшити, зменшити, ну і врешті-решт залишити в спокої. Написати тут щось, наприклад, гарного дня. І таким чином використовувати. Точно так само ми і додаємо інші елементи. Отакі всякі речі. Отакі всякі збереження. Тобто можете повторити самостійно.